А чи знаєте ви, що днями залишитеся без телевізорів? Влада вирішила вимкнути вам аналоговий сигнал і залишити тільки так звану цифру. Це значить, що звичайні антени працювати вже не будуть, а з ними і можливість дивитися українські новини і канали втратять мільйони людей. Насамперед у селах і вздовж кордонів. Кому це вигідно? Про це далі в програмі.
Україна на порозі нової телевізійної ери. Раніше телевізори шуміли, рипіли і взагалі ловили сигнал на стареньку антенну. Але тепер усе зміниться. Ми переходимо на цифрове телебачення. Та, на жаль, не всі зможуть насолодитися красивою картинкою. У мільйонів українців після відключення телебачення може зникнути взагалі. Чому? Дивіться просто зараз. Епоха аналогового, або, як кажуть, антенного телебачення вже давно на смітнику історії. Ще у 2006 році у Женеві весь світ, включно із Україною, підписав вирок старому мовленню і проголосив курс на новітнє цифрове.
Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах.
І вже зараз в ефірі 20 кращих українських телеканалів.
Українські глядачі долучаються до європейських стандартів цифрового телебачення.
Переваги цифри очевидні. Це і якісніша картинка, і більша кількість телеканалів без жодних перешкод. Лише уявіть, на одному аналоговому каналі можна увімкнути аж 8 цифрових. От тільки для того, щоб насолоджуватися новим ТВ, треба повністю вимкнути те, що працює у нас зараз.
Цифрове телебачення як таке вже є. Питання в тому, чи готова Україна вимикати аналогове.
Готова, вирішив Кабмін і наприкінці жовтня затвердив план відключення до 30 червня 2017 року. Подейкують, таке різке рішення пов'язане із підготовкою України до запуску сучасної мережі 4G. 4G – це надшвидкий мобільний інтернет, який використовує ті ж частоти, що й телебачення. Зараз усі радіочастоти зайняті, а запуск цифрового телебачення дозволить зрозуміти, які ж частоти лишилися під інтернет 4G. Проте хочеться як краще, виходить як завжди. Якщо через 7 місяців вимкнути старе телебачення, то мільйони українців не зможуть дивитися нове, цифрове.
Покриття цифровим сигналом складається з двох аспектів. З одного боку, це наявність цифрового сигналу, тобто покриття цифровим ефірним сигналом. З іншого боку, це наявність у населення сет-топ-боксів.
Телеканал 1+1, який має 98% покриття по Україні, провів власну перевірку мережі і виявив вражаючі результати. Цифровим сегментом покрито лише до 70% населення країни.
На жаль, немає офіційних точних цифр, яка кількість людей так, під загрозою відключення. По нашим власним оцінкам, мова йде приблизно про 20-30% аналогових телеглядачів.
Неймовірно, виходить, мільйони людей можуть лишитися без українського телебачення взагалі. Як таке можливо і хто винен в тому, що через 7 місяців вітчизняному телебаченню можна сказати «до побачення»?
Ми вважаємо, що 95% населення забезпечено покриттям.
Знайомтеся, Ірина Аляб'єва, представниця приватної компанії «Зеонбуд». Саме цій компанії ще з часів Януковича довірили представництво всієї цифрової мережі по Україні. Пані Аляб'єва переконує, «Зеонбуд» із завданням впорався, але експерти в цьому дуже сумніваються.
Мережа має покривати 95% населення України, але фактичний обсяг ніхто не вимірював. Певні експерти схиляються до того, що ця цифра може бути ближче до 65%.
«Зеонбуд» називають монополістом цифрового мовлення в Україні. Щойно ми перейдемо на телебачення 21-го століття, у його руках опиниться пульт від усіх українських телеканалів. Хто ж володіє телегігантом? Ми були вражені, але це кіпрський офшор, за яким ретельно приховуються справжні керівники.
Монополізм не є правопорушенням.
Ми намагалися знайти офіс «Зеонбуду», але зробити це виявляється непросто. На офіційному сайті компанії немає навіть адреси, лише поштова скринька. За допомогою держреєстрів ми таки розізнали, що «Зеонбуд» розташований на Печерську, але спілкуватися з журналістами попри офіційні запити компанія відмовилася.
У нас тут тільки юридична адреса, а фактично не знімайте, будь ласка.
Невже Україна, що покрита телевізійним сигналом на 95%, в умовах інформаційної війни скоротить мовлення до 65%? Хіба можна лишити чверть українців без доступу до жодного загальнонаціонального каналу? Тим паче, що найбільше цифрове покриття провисає на півночі, півдні та Донбасі, де антени українців можуть зловити російську пропаганду.
В деяких місцях, де немає покриття цифри, з відключенням аналогу будуть доступні тільки ці російські компанії.
Найбільше відключення мовлення вдарить по малозабезпеченому населенню із сіл та містечок. Ті мільйони українців, які не можуть дозволити собі кабель чи супутник, сьогодні безкоштовно дивляться лише три загальнонаціональні канали, але уже цього літа вони ризикують залишитися і без них.
Це перший національний, це Інтер і 1+1. Вони мають найбільше покриття. Тут питання в тому, скільки домогосподарств більше не зможе дивитися ці три мережі в ефірі.
Треба враховувати і те, що приватна компанія «Зеонбуд» із невідомими власниками одноосібно контролює всі чотири цифрові мультиплекси з українськими телеканалами і може спокійно вимкнути будь-який з них або ж усі разом. Тому є ідея створити п'ятий мультиплекс – державний, що дозволить частково вивести цифру з приватних рук і посилити покриття.
Зеонбуд – це компанія, яка є приватною, в якої є абсолютно непрозорою структура власності. І коли буде відключено аналог, то фактично вся телевізійна аудиторія буде під контролем приватної компанії, власників якої ми не знаємо. Це питання інформаційної безпеки чи ні?
Готуватися до нової телеери треба і самим українцям. Якщо у вас телевізор старший за 5 років і в ньому немає вмонтованої цифрової антени, вам доведеться купити нову під назвою «Сетобокс» ціною у майже 400 гривень.
Повинні проінформувати людей, ті, хто не мають необхідного обладнання, його треба забезпечити і крок за кроком іти. Відпрацювали один регіон, окей, пішли далі.
Малозабезпеченим людям надати цифрові антени має держава. Кілька років тому майже 793 тисячі сетобоксів уже роздали. Хто ж їх не отримав, нехай перевіряє телевізор або шукає гроші, адже в бюджеті на 17 рік на них не виділяється ні копійки.
Якщо не будуть вони закуплені, ці прилади, по якійсь програмі приватно-державного партнерства, або якщо держава не виділить кошти в повному обсязі, то тоді настане колапс, це правда.
Перехід на цифрове мовлення – це дійсно революція, стверджують мовники. Але робити її треба грамотно, адже повна відмова від телебачення не покращить ситуацію, а навпаки, перекине понад чверть українців до лап іноземної пропаганди. Тож не треба поспішати відключати телебачення, поки ми не впевнені, що зможемо включити його знову. Уряд має змусити Зеонбуд довести, що вони дійсно донесуть український телесигнал у кожен куточок України і лише після цього призначати дату запуску нової телеери.
Якщо країна буде не готова до вимкнення, то потрібно буде виходити на всі інші органи влади і казати про те, що зараз не потрібно вимикати аналог.